Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Пошук авто і провал. З тих слів сьогодні починаю наше відео. Чому розпочинаю, все будемо розбирати по порядку. Що хочу наголосити, хто в нас ще не підписаний на канал, друзі, це потрібно зробити на все про автомобілі. Звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео і, звичайно, палець вгору. Також, якщо ви для себе вирішили обрати автомобіль, можна до нас звернутися. Під відео я прикріплю номер телефону, можемо допомогти з підбором. І, звичайно, перевіряємо автомобіль максимум. Чи це буде ваш товариш, чи ви поїдете на СТО перед купівлею перевіряти, немає різниці. Ну і, звичайно, наголошую на те, що є такий інтернет-ресурс, називається Car Vertical. Обов'язково також потрібно дивитися історію. Історія може бути повна, неповна, сумна, весела, але краще це робити до того, як ви вирішите забрати автомобіль додому, тому що, як з практики, ви потім все рівно цю історію відкриєте. Хто в нас долучився, ми зараз у місті Львів на Карбазарі. Наживо сьогодні знімаємо, тому піднімаємо палець вгору, ми розпочинаємо. Чому сьогодні я розпочав цю тему пошук автомобіля і провал? Тому що є реальна історія, вже не одна на сьогоднішній день. Але хочу розпочати з того, що, ну давайте ми будемо робити так. Зараз трішечки я переключу камеру, щоб ми вже бачили якісь автомобілі і розпочинаємо важливу тему. Тим часом бачу, у нас якраз і люди долучаються. Друзі, усім привіт, хто долучився, місто Львів. Сьогодні наживо має можливість тут походити, тому давайте переключаю камеру. Я думаю, почнемо з якогось ряду. Рядів багато, давайте прямо з цієї сторони так і розпочнемо наш огляд. Вся історія розпочинається з того, що ми нашому замовнику дивилися автомобіль один, потім другий. Шукав наш замовник, не буду розкривати імені, шукав наш замовник бусика. Ну і дивилися один і другий. Після цього десь наш замовник трішечки взяв паузу і буквально 2 дні раніше до мене каже: Романе, я знайшов людей, які возять <coughs> автомобілі з Європи. Ну і в принципі такі речі є досить таки популярні, є люди, які дійсно возять, і якоби все нормально. Я кажу: добре, розказуйте, давайте розберемося, що там вам пропонують. Нічого, ви знаєте, дуже гарні умови, бо я, Роман, ви мене знаєте, я дуже такий застережливий. Я відразу їх запитав, а як воно буде виглядати? А мені сказали, все нормально, ми вам привеземо автомобіль, ви на нього подивитеся, якщо автомобіль вам сподобається, ви собі його заберете. Я кажу: Петро, а гроші? Ні, ніяких грошей не хочуть, кажуть, нема питань. Кажуть, тільки готуйте документи, вже можна скидати документи для того, щоб ми на вас його розмитнили. І після тих слів я кажу: шановний наш замовник, кажу, вже є люди, які роками мене дивилися і потім до мене дзвонили і казали: Роман попав на розвод і втратив велику суму. Петро каже, що ви маєте на увазі? Кажу: Петро, все дуже просто. Сьогодні давайте я розповім, яка схема, на яку схему, в принципі, вже підписувався наш замовник і як воно все виглядало.
Справа в тому, що люди, які шахраї, бачите, як я це все об'єднав, шахраї, які працюють із такими речами, з цим розводом, який сьогодні ми з вами розберемо на частини, все працює по психології. В принципі, воно так є завжди. Тут психологічно працює все дуже просто. Вам пропонують привезти автомобіль і, здавалося б, ніхто від вас не просить ніяких грошей, ми привеземо, ви собі подивитеся. І, в принципі, це початок схеми, на яку ви вже підписуєтеся. Спочатку, здавалося б, просто спілкуєтеся, вже, певно, відбувається якесь спілкування і навіть і довіра, тому що, ну як, люди ж навіть грошей не хочуть, все, привезуть машину, а я взагалі так хочу, щоб мені привезли, показали. Якщо мені не сподобається, я брати не буду. Нехай собі забирає цей автомобіль, та? Ну, десь так воно виглядає. І далі що відбувається? А далі відбувається все дуже просто. Ви скидаєте свої документи, десь ви вже в темі. За декілька днів до вас дзвонять і кажуть, ну все, автомобіль вже в дорозі, давай скидай нам гроші. Друзі, я зараз опираюся на реальну історію, яка була, і це, до речі, шахраї привели замовника сюди, у місто Львів. Та? Тобто було так, що людина мені також спочатку казала, нічого не потрібно, просто нічого, ми вам привеземо автомобіль. А потім, коли вже нібито привезли автомобіль, десь він нібито був на митниці, розпочалися вже качелі з грошима. Тобто скидай гроші, бо твій автомобіль, і скидає там якісь фотографії, невідомо які, де вони їх взяли, десь собі приберегли з якихось, знаєте, як кажуть, інших моментів, і починають розкручувати на гроші. І, звичайно, зараз, коли ми це все просто спілкуємося про це, нас виглядає, та ні, я би не дав грошей, та й все. Коли ви вже в спілкуванні, коли ви вже передали свої документи, очікували машину, ви вже за ці дні, так би мовити, розігрілися, ви вже готові, ви вже чекаєте цього автомобіля. І, на жаль, люди падають на крайнощі, падають на те, що все-таки скидають кошти. Тут психологічно воно працює, добрий день, психологічно працює все дуже просто. Ви вже розігріті, ви готові, ви очікували, вам скидають, що машина на митниці, і здавалося б, чоловік каже, слухайте, я вам везу машину, ви можете мені скинути $500 чи 1000, то есть, ну, скиньте мені гроші, бо мені треба розмитнити автомобіль. За сам автомобіль я з вас не беру, я беру з вас тільки за розмитнення. Там розмитнення може сказати вам і 2000, тому що остання історія, яка була сумною, це якраз людину розвели на 2000 доларів. Це реально факт. І в цей момент люди чомусь, ну не чомусь, тут ми розуміємо, чому, працює психологія, типу ваша машина вже є, фотографії вам скинули автомобіля, люди скидають гроші. Після цього зазвичай відбувається ще один дзвінок, де також Ну, не то щоб погрожуючи, але наголошуючи на те, що давай мені ще гроші, тому що мені тут потрібно ще там нібито сертифікат чи ще щось. Ну, тобто завжди щось придумується. А як ні, то я просто цю машину продаю. Там, до речі, дуже цікаво психологічно все опрацьовує шахрай. Він спочатку вам все ніжно, гарно, ви скидаєте гроші, якщо не скидаєте, то він починає робити такий, знаєте, якби другий такий етап обробки. Тобто він починає вже на вас тиснути. Починається вже процес, що ніби якщо ти не хочеш, то мені без різниці. Ну не хочеш, то не хочеш, я віддам зараз. Нормальна машина, я її вже привіз, робота потрачена, але в мене є інші замовники, вони також дзвонили, і я зараз цей автомобіль продам. І десь воно от в сумі ця вся ситуація, вона працює таким чином, що все-таки люди передають кошти. І тут якраз чому я вирішив підняти цю тему, давайте поки я переходжу на ряд. Чому я вирішив підняти цю тему? Справа в тому, що наш замовник, який дивився два автомобіля, вже пішов на ту схему. Тобто він вже десь готовий, каже, я просто до вас, думаю, позвоню, бо просять документи, ми з вами спілкуємося, ви мені дивились автомобіль. Я б думаю, скинути їм, та хай і везуть, а що вони мені погане зроблять? Ну, що вони можуть зробити? Вони ж там ніби нічого не зроблять, правда, Роман? Я кажу, зроблять. Зроблять те, що вони почнуть з вами вас опрацьовувати, вас обробляти, психологічно потім тиснути, і люди на фоні цього всього все-таки передають кошти. Кажу, тікайте від тих речей. Ну і до мене каже наш замовник: Романе, бачите, як добре, що я вас набрав. На жаль, не всі наші глядачі, підписники вчасно звертаються чи до мене, чи до когось із людей, які в цій сфері крутяться, які розуміють ті всі розводи. І стаються ситуації, коли гроші все-таки передаються, і факт залишається на тому, що гроші просто втрачаються. Тому пошук автомобіля іноді закінчується плачевно. Тому сьогодні в цьому відео, друзі, хочу наголосити, якщо складаються обставини, що ви хочете придбати автомобіль, все-таки самому просто отак собі, знаєте, ходити, шукати, придбати, я куплю автомобіль і, по-перше, можна придбати автомобіль, який буде в важкому стані, технічний стан, я завжди на це наголошую, що перевірка автомобіля має бути максимально, максимально фізично перевірений автомобіль, тому що ви все рівно потім, після купівлі, ви зійдетеся на тому, що вам потрібно буде його заїхати на СТО і перевірити, то краще це робити до купівлі. Історія автомобіля – це також важлива річ. Я читаю в коментарях, як люди пишуть: та я зайшов на CarVertical, там нічого не було. Таке також є, але якщо ви, щоб ви розуміли, якщо ви купляєте автомобіль, стоїте біля нього, обрали його із великої кількості автомобілів, які ви шукали вже там не один тиждень.
І ви відкрили CarVertical, і все-таки там нічого немає, ну нічого такого немає, щоб нічого. Немає, наприклад, відміток пробігу, тому що власник не відвідав офіційне СТО. Таке цілком реально. Але самі перевірка це по Інтерполу, по страховій, це все рівно ці всі речі відбудуться. Це також важливі речі, на які ми не звертаємо увагу, а вони є важливі. Тобто перевірка все рівно відбулася, і історія є відкрита. І ви бачите, що там немає зауважень, то все нормально. Користуйтеся на здоров'я, як кажуть. Знаєте, беріть, забирайте і їдьте. І хай машинка гарно вам служить. Але не забуваємо, фізична перевірка – це також важливо. Потім наступний етап. Також сьогодні ми відео повністю, знаєте, присвячуємо тому, що у нас це застереження, знаєте, чого не можна робити. Не можна просто купляти автомобіль як якогось там, не знаю, там, якогось там песика. Та песика можна прийти, там, вибрати собі, купити і забрати додому. Автомобіль має документи. Документація – це окрема тема, і вона дуже важлива, тому що можна автомобіль купити в технічно несправному стані і, в принципі, стан, як кажуть, підтягнути. Ну, вклали кошти, так сталося, не додивилися. Давайте заглянемо ще в салон. Не додивилися там, не перевірили, на жаль, зачинено. О, таке, в принципі, ну, ще нічого. Ну, якщо автомобіль буде мати проблеми із документами, це буде двійник, чи там буде ще якась проблема. Наприклад, є такі проблеми, називаються грижі, які, в принципі, можна вирішити. От. А є проблеми, коли автомобіль реально має зігнивший номер. Тобто ніхто йому нічого поганого не робив, тобто він з часом там десь корозія. Є проблема, де неможливо зробити документи, тобто поставити на облік чи зробити перереєстрацію транспортного засобу. Тоді все стається набагато сумніше. І ті сумні речі потім вони переливаються в те, що ви замість того, що мали придбати автомобіль і від нього отримувати задоволення, ви купляєте собі реальну проблему на голову. Щоб її не купити, є певний, як кажуть, певна послідовність, яку, в принципі, можна зробити, і вона є нескладною, і придбати автомобіль. Давайте по послідовності два слова також, друзі, ще скажу. Послідовність перша – це моя, до речі, суб'єктивна думка. Ви вже пишіть в коментарях, хто що думає. До речі, друзі, хто в нас тільки долучився, ми у місті Львів наживо. Пишіть, хто звідки дивиться, бо якась у нас дуже тишина на каналі. Дуже тишина, я вас не чую, тому, друзі, пишіть, буду радий чути. От. І перша моя така суб'єктивна думка – це потрібно оприділити автомобіль, який, в принципі, вам... Давайте ми ще перейдемо на цей ряд. Там, бачу, машини вже в розтяжку пішли, щоб ми не ходили, не шукали їх по ринку.
От, перша послідовність, як на мене, це потрібно вирішити, як, в принципі, яку модель вам потрібно. Гляньте, наприклад, ситуація. Стоїть у нас, давайте ще трішки відійдемо назад. Стоїть у нас Astra, це класичний седан, далі кросовер, електромобіль, три автомобілі абсолютно різні. Богдане, вітаю, Борислав на зв'язку, бачу вас, дуже приємно. І будь-з цих, який автомобіль, який ви оберете, вони будуть вам виконувати абсолютно все по-різному. Седан – це звичайний автомобіль, на якому ви будете катати, їздити десь, ну, грубо кажучи, якщо вам не потрібно їхати за... Вітаю, доброго здоров'ячка! Не потрібно буде їхати кудись в села і десь вищого кліренсу не потрібно, то, звичайно, цілком підходить. Якщо вам потрібно якийсь вищий кліренс, звичайно, буде краще брати кросовер. Кросовер дає можливість... Ваш? Хлопці продають, давайте ми ще заглянемо в салон. Кросовер дає можливість, безключовий, дає можливість сміло рухатися кудись за межі міста, розуміємо, та? Тобто в нас є кліренс, який дає цю можливість, якщо це потрібно, звичайно. І, звичайно, електричка – це ще інший тип автомобілів, який дає можливість їздити тільки в місті. Це може бути тільки другий автомобіль в сім'ї, та? Тобто основний автомобіль у вас є, а це вже другий автомобіль в сім'ї. І обираючи автомобіль, ви повинні розуміти, що кожен автомобіль робить різні задачі. Тільки що ми на прикладі. Звичайно, вже знаєте, сімейний варіант – це Сценік. Це автомобіль створений для сім'ї, мінівен, це ще інший клас. Розуміємо, тобто всі автомобілі мають свою якусь певну місію, яку творець, та, коли його створювали на заводі, йому якби присвятили. Давайте так можна це все сказати. Тому, обираючи автомобіль, потрібно що зробити, друзі? Чітко оприділити, що ви для себе хочете. Друге, наступне – це пошук автомобіля. Тобто ви вже знаєте, що ви хочете, далі ви шукаєте автомобіль для себе. В користування. Вже далі, наступний етап. Приїжджаєте ви на ринок, чи знаходите через авторія, без різниці, будь-як, але треба автомобіль почати шукати. Але для того, щоб його знайти, він спочатку потрібно, щоб він подобався вам. Далі, після того, як ви вже серед великої кількості обрали один єдиний найкращий автомобіль, який вам подобається, ви наступний етап – це перевірка автомобіля, чи фізично, чи через CarVertical історія. Тут різниці особливої немає. Це потрібно робити комплексно, я б так навіть сказав, це перевірка. Далі після перевірки, звичайно, БУ автомобіль, щось буде, на щось треба буде годитися, тут немає, на жаль, телефону. На щось треба буде, як кажуть, з чимось миритися. Але уявляємо собі картину, що ви вже фізично перевірили автомобіль, є якісь недоліки, з якими ви готові, ви, наприклад, поторгувалися з продавцем, тобто все у вас вже підходить, у вас переходить вже наступний етап, це реєстрація, якщо це перша реєстрація, якщо це вже автомобіль на білих номерах, тобто вже стоїть на реєстрації, тоді йде тільки перереєстрація транспортного засобу. Зняття з обліку такого поняття немає. Далі ви на себе його реєструєте, але не забуваємо саме основне. Трішки переключу камеру. Основне – це те, що при перереєстрації обов'язково потрібно записатися до експерта-криміналіста. Тепер по нових правилах, законах, ну, одним словом, тепер так це все зробили, що якщо ви робите перереєстрацію, власне, перереєстрацію, то експерта-криміналіста ви можете не оплачувати. Це 200 гривень, але ви можете його не оплачувати, відразу зробити перереєстрацію. Цього робити не можна категорично. Обов'язково потрібно їхати до експерта, щоб спочатку оглянув експерт-криміналіст, це береться талончик до експерта, а вже потім береться ще один талончик на саму перереєстрацію. Та це трішки довше, але це ваша безпека. І, звичайно, вам вирішувати, чи такий формат вам підходить. Ну, це я тільки що назвав повний максимальний пакет, як зробити безпечно це все діло. Можна так це сказати, та? Як безпечно придбати автомобіль. Тому, я думаю, користуємось, друзі, обов'язково робимо правильно, тому що, знаєте, як кажуть, робиш правильно, може получитися неправильно, але як робити відразу <laughs> неправильно, то це вже, як на мене, це вже просто край. Друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів на Карбазарі. Можливо, когось цікавить якась модель. Напишіть мені зараз, я вам покажу. Можливо, щось вас цікавить, то я готовий. А так, в принципі, бачимо, що ринок сьогодні дощовий. Трішечки, трішечки дощик пішов, ну, зараз накрапає, але не критично. Тому пишіть, що кого цікавить, друзі, пишіть, хто звідки дивиться, ми наживо в місті Львів на Карбазарі. Гаряча тема сьогодні у нас була піднята, потім після завершення, хто захоче, ви можете прослухати. Важливо, важливо, друзі, щоб не попасти на проблеми. Справа в тому, що ми вже не перший рік ведемо наші відеоогляди, і є люди, які дивились мене, а потім до мене дзвонили, каже: Роман, я попав на гроші, тому що замовив автомобіль з Європи, і, як виявилося, це все був просто розвод. Що там по Меганам 2? Мегани, я думаю, що двіючок мало, але можемо попасти. Продається? Так, давайте відразу вам покажу Touareg 12-го року. 19 850. Автомат, 3.0 дизель. Телефончики є в кадрі. Крито?
В салоні все культурно, все як на своїх місцях. Скільки на віддачу буде машинка?
19 300.
19 300, якщо когось цікавить, телефони були в кадрі. Без підкрасів підказують. Свіжо пригнаний з Німеччини, так? Прийнято, друзі, показую автомобіль. Ось так він виглядає. Так, ну що, ми, в принципі, підійшли до логічного завершення. Направду не міг подумати, що ми за 2 дні в мене буде два наших підписника, це вже два було підписники, які пробували попасти на проблему. На проблему там, де явно вже працюють шахраї, які, знаєте, як кажуть, сидять на схемах, і потім, коли ви вже починаєте, попадаєте оце все коло, потім з цього кола дуже важко вибратися. Оце є найбільша, найбільша проблема. Що можемо сказати, друзі? Ринок є. Ринки, до речі, це цікаво приїжджати, тому що у вас є можливість дивитися на ринку багато автомобілів і серед великої кількості обирати саме той, який вам буде найбільше подобатися. Якщо вам потрібна допомога, друзі, ми надаємо таку послугу. Можна замовити день роботи експерта на ринку. Внизу під відео є телефончик, звертаємося, якщо треба, все допоможемо, підкажемо, розкажемо. Звичайно, якщо через Авторія ви знайдете машинку, ви також можете мені скинути, ми також її перевіримо, в принципі, по усіх містах України. Друзі, будемо прощатися. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, бережемося.